Бог дав нам життя, дав нам бути разом з нашим Ісусом Христом, щоб прийти, хто приїхав, щоб прославити нашого Спасителя Ісуса Христа. Давайте скажемо слава Богу. Я буду читати Євангеліє, послання до євреїв, 4 розділ, з першого віршика і далі. <clears throat> Отже, біймося, коли достається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не случилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що увірували, як він просвітив, я присяг був у гніві своїм, що до місця його відпочинку не війдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладин світу. Бо колись про день сьомий сказав він отак: і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї, а ще тут до мого відпочинку не війдуть вони. Коли ж залишається ото, що деякі війдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перше звіщена, не війшли за непослух, то ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорить по таким довгім часі, як вище вже сказано, сьогодні дні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, бо коли Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Отож, людові Божому залишається суботство, спочинок. Хто бо війшов був у його відпочинок, той відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим, бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосіченого, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків і посібне судити думки та наміри серця, і нема створення, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт.
Брати, сестри, говориться Слово Божому, щоб ми пильнували, щоб ми і старалися йти до нашого Ісуса Христа, щоб любити Його, щоб прославляти Його святе ім'я, щоб бути вірними нашому Ісусу Христу, щоб війти в той відпочинок, який Бог приготував для своїх вибраних, які люблять Його, які стараються чинити Його волю, які читають Його Слово, проповідують святе Євангеліє. Хай Бог благословить і нас, підкріпить, дасть нам бути вірними Йому, щоб дойти до тої мети, щоб дойти в те Царство Небесне, щоб бути разом з нашим Ісусом Христом. Хай Бог благословить нас, ще підкріпить, бо ми ще на дорозі, ще ми йдемо, щоб прославляти нашого Ісуса Христа. Хай Бог благословить і дасть нам бути вірними до кінця, а Йому хай буде слава. Амінь.